Щоб зіграти Грінча, Джиму Керрі довелося витримати виснажливий процес гриму, який тривав до 8 годин на день. Актор навіть пройшов спеціальні тренінги з витримки. Усі хтосові будинки були побудовані вручну на знімальному майданчику, без використання цифрових ефектів. Фільм спочатку знімали влітку, тому акторам доводилося носити зимовий одяг у спеку. Щоб створити ілюзію зимової атмосфери, використовували штучний сніг і декорації. На момент зйомок Маурін О'Хара, яка зіграла Доріс Вокер, працювала і в Голлівуді, і в Нью-Йорку, тому їй доводилося літати між цими містами майже щодня. Сцена з різдвяним бенкетом у Гоґвортсі стала однією з найбільш трудомістких у підготовці. Справжні страви готувалися для кожного дубля, щоб створити автентичність. Одна з найбільш вражаючих сцен різдвяної ялинки в першому фільмі була настільки великою, що створення її вимагало багато часу. Для того, щоб зняти сцену з ялинкою, використовували декорації в студії, де дерева мали більше 10 метрів у висоту. У деяких сценах, де студенти Гоґвортса влаштовують снігову битву, використовували заморожену воду, що дозволяло створювати сніг з ідеальною текстурою. Іноді для ефекту спеціальний сніг було розпилено за допомогою різних механізмів, що виглядало так, ніби це природний сніг. Знаменита сцена, коли Гаррі кусає Кевіна за палець, була імпровізацією. Маленький Маколей Калкін залишився синцем після цього дубля. Декорації для зйомок будинку Кевіна було побудовано спеціальне шоу-містечко в кіностудії. Однак для зйомок зовнішніх кадрів використовувалася реальна квартира, яка знаходилась у передмісті Чикаго. Не планувалася велика популярність. Спочатку студія не мала великих очікувань від цього фільму, однак після виходу він став справжнім хітом, що призвело до кількох сиквелів.